Як правильно сказати українською? День відкритих дверей чи день відчинених дверей? А можливо, обидва варіанти правильні? Ні. Правильним є тільки один варіант. День відкритих дверей. Тільки так. Ви пам'ятаєте, що двері, вікна, квартирку ми відчиняємо або зачиняємо. Але ж ми кажемо відкритий у спілкуванні, а не відчинений. Відкрита людина, а не відчинена. Тобто вживаємо слово відкритий не в значенні відхиляння дверей. Отже, двері відчиняємо, а день відкритих дверей. Щодня, друзі, вдосконалюйте своє мовлення, адже тепер це особливо актуально. Дякую вам за вподобайки, рада вашим коментарям. Вивчаймо українську разом.